Мої щирі вітання всім читачам Wiki бібліотеки на Червоної калини п'ятдесят вісім. Ви бачите перед собою першу і єдину в світі книгу, і не просто книгу для батьків і дітей, а книгу-методичку. Саме презентація цієї книги чекає вас шістнадцятого дванадцятого о шістнадцятій нуль нуль. Легко запам'ятати. Я Таня Прозорова, тренерка дихання за наукою, методист, інструктор Бутейко. І являюся співавторкою цієї книги. Тому запрошуємо вам, вас дізнатися, що саме ви можете зробити для ваших дітей. Час дуже швидко летить, діти зростають, але як вони будуть зростати, яке здоров'я у них буде. До речі, трішечки вам покажу, наскільки вона класна, кольорова і дуже класно саме дивитися її і робити всі вправи звідси разом з дітьми і онуками. І це не тільки про здоров'я наших дітей, а про те, як вони будуть проявлятись, яке життя вони для себе збудують. І, звісно, це буде цікаво і батькам, і бабусям, дідусям, і вихователям, і викладачам, і всім, хто працює з дітьми. Це можуть бути і фітнес-центри дитячі, спортшколи. Приходьте з друзями, зі знайомими на презентацію цієї книги. До зустрічі на презентації у вівторок, шістнадцятого о шістнадцятій.